І до не пануватиме, святкуватиме ніхто над нами перемоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги.
Це ж літня пісня.
Чому ви є лицарі грізні, як, як і залізної остроги? Кладочка, кладочка, вузесенька я, ха-ха, дівчина, дівчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, но через стависько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. І до, що там ще? І до дівочих пісень ми знаєм всі дороги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Кладочка, кладочка, вузесенька я, дівчина, дівчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, но через стависько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько. А що там ще?
Не страшать нас.
А, страшать нас ми царів і царські пороги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Ще не страшать нас і цісарів високі пороги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Кладочка, кладочка, вузесенька я, дівчина, дівчина, молоденька я, до дівчини мені близько, мені близько, но через стависько, вчора дощ, нині дощ, завтра буде слизько, і святкуватиме ніхто над нами перемоги. Чому? Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Бо ми є лицарі грізні, як і залізної остроги. Вау. Як то було давно. Але, до речі, знаєш що? Озони співають, знаєш як?
Як?
Вони приспіва не співають.
Ні?
Вони, вони не співають,
Дуже дивно.
Дивно, озони співають.
вони не співають приспіва. І потім так, а то там приспів придумали потім.
Ота, ота, там же приспів, де кладочка, кладочка. І вони не
Так.
Да.
співають.
Не співають. Ні, потім, і потім в кінці вже так, потім в кінці кладочка, кладочка.
Капець.
Я кажу, пізно, всі місця вже зайняті.
Пізно.
Кланочка.
До дівчат уже всі місця зайняті. Це вовча... І їх займає Вовча ліга!
Нас конкуренти такі, знаєш,
Я розумію.
Це за зонами у нас.
зона, знаєш.
Ні, насправді ми їх любимо.
Ні, ну він нормально, знаєш, такі Юрчишин, ну.
Ми їх любимо. Це ж Ярослав, Ярослав Озон же ж. І Юзич Озон,
Так.
Да, Юрчишин. Ні, але він нормально, да, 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 да.
і, і, і Ковальов Озон.
Ну,
А я Вовча ліга.
Серйозно.
Донцов. Ми ж там з цими, ми ж були, якби...
ну ми в дев'яностому році, ти ж, я не знаю, ти не пам'ятаєш, не, не пам'ятаю, мабуть.
Що там у нас ще? Давайте оце от під облачком.
Тому що Олег був зразу Червона калина.
Вовча ліга, як вовче лігво.
Так, так, червона
Чер...
Так.
Да, Олег був,
калина, так, так, але.
Я оце їду в вовче лігво.
а потім щось вийшов, і ми, а
Так.
Во Львові.
ми ж був, тоді якраз Ярослав
Так. О.
В моїй рідній області.
заснували Вовчу лігу. Ну, не цей, ну, дух почитав ще дух нашої давнини Дмитра Донцова, і там все зрозуміло.
А там же ж у нас, знаєш, хто цей?
Мудрість, шляхетність, відвага, зразу три прикмети провідної верстви, і Донцовський вовк, і все.
О!
А Вовча ліга, тому що ліга, ну, футболісти, знаєш, ліга, <laughs> ліга, ліга чемпіонів. І так і ми пішли. Ну.
Лачком
Так що...
А лісові чорти є зараз?
явір
Що?
Лісові чорти. Лісові чорти.
похилений,
Є, ліс.
Є, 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 є. Навіть непогано, є.
сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співа, лем з любови нич добра не бива. Лем з любови, лем з любови нич добра не бива. Ці та любов є од Бога дана, силем може дяблом нашептана. Хоч бись не хотів про Томаш терпіти, аж проминуть мої молоді літа. Аж проминуть, аж проминуть мої молоді літа. Мила моя, ти покуса єдна, любив я тя не рік і не день два. Си ти дала зілля си напити, не мож, мила, без тя не жити. Мила моя, мила моя, не мож без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, же м'я звабить дівка зури чорнобрива.
Що не буду видів знане світа, аж проминуть мої молоді літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє. Чуєш, мила, як той вітер віє, може, вирве його з корінями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Під облачком явір зеленіє. Чуєш? Чуєш, мила, як той вітер віє, може, вирве його з коренями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? М-м-м. А тепер знаєте, що я, я не знаю, чи знаєте цю пісню? А я вас навчу. Паде дощ, паде дощ, низенько ся спущать, котрий котру любить, додому не пущать. Я такого любка маю, як ружа лелія, з милим ся стояти, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, з милим ся стояти,
Ну ничего такое там.
Не чув ні разу.
велика пасія.
Такое себе ничего.
На файна я, файна я, я си не малюю, я на своє личко фарбів не купую. Я такого любка маю, як ружа лелія, милим ся любити, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, милим ся любити, велика пасія. Паде дощ, паде дощ, то сипле, то лється, котру, котрий котру любить, здалеку сміється. Я такого любка маю, як ружа лелія, з милим ся любити, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, з милим ся любити, велика пасія. На наші ворота печать наложили, щоби до нас хлопці вже ж не ходили.
Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився, не видить, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився, не видить, велика пасія. На наші ворота печать наложили, щоби до нас, хлопці, вечір не ходили. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився, не видить, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився, не видить, велика пасія. Я си розсердила, печать розірвала, ходіть до нас, хлопці, з вечора до рана. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився любити, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився любити, велика пасія. Я такого любка маю, як ружа лелія, змилився любити, велика пасія. Змилився любити, велика пасія.
Ну, прекрасно.
Це просто мене це балачком, це ж лем, лемківська, це закарпатська пісня.
А це звідки взяв його?
Але цікаво, велика пасія, вона бабуся з Хмельниччини, вона також так говорила.
Ніхто не чув. А два слова про цю пісню можна розказати?
Пасія.
Що це за
Пасія.
Пасія.
пісня?
Це закарпатська. Ну, лемківська теж.
Яких років?
Ну,
Ну, якесь двадцяте століття.
Велика пасія.
так.
Ну, пасія — це ж, журба.
Па- пасія.
Жур...
Але пасія, в мене бабуся на Хмельниччині також говорила.
Так, секундочку, що таке
Так.
О.
пасія чи пасія?
Пасія, пасія і пасія.
Ну, пасія, але то, так, пасія то.
Ну, тобто журба.
Що таке пасія, я знаю.
Журба.
Коли в тебе є пасія.
Пасії.
А що таке пасія?
Так це те, те саме.
Те саме.
Так, все, у тебе є пасія,
Ти щось
Все, нема питань.
але, але пасія, але тут, ну, пасія — це страсті.
краще співалося.
Пане Тарасе, нема питань.
Ні-ні, але просто, ну, є страсія, це страсті.
Дівчата сміються, все. Питання закриті.
Страсті Христові — це пасія.
У нас задача одна в Україні, щоб всі е, дівчата і всі жінки були завжди тільки всміхнені.
Це правда, це правда.
Правильно?
Це правда, це
Ну так, докладно.
Ви згодні?
правда.
Я згодна.
Ви згодні?
Ми навіть знаємо, яка наша задача жінок, дівчат українських.
Так.
А ви теж згодні? Все, нема питань.
<laughs>
Ну, давайте оце от.
Ще яку співаємо, ну.
О, ох і
Ну,
Ну, може, якусь,
пасія.
давайте, ану, ану, давайте зараз, я не знаю.
може, куплет чекай, чекай, на якусь
А, ану.
А, чи ти знаєш е, колір
пласту.
Круг.
чо- коль, коль... М, Вона не дуже добре настроєна.
Круг. Ну, добре, хай я буду цим.
Можливо, ні, ота друга.
Добре, давайте цим буде. Я вже тут настрою.
Ні, можливо, та друга буде краще.
Ні, то нехай.
Та я достану, попробую.
Нехай, нехай.
Ну, може, запас карман не тягне.
Я круг. Я круг, так,
Чорний.
Сотник
давайте.
О,
УПА.
О, все чудово.
чекай,
Я чорний сотник.
Це ж це сухого теж сухого.
чекай, чекай,
Я круг.
Чо?
чекай, чекай, чекай.
Давай, давай.
А,
Ні.
Я крук, чорний сотник УПА, моя сотня в далекому схроні. Добрі хлопці в моєму загоні підуть завтра у бій. І не чекай, моя Оксано, додому з ліса партизана, до завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. Я круг, і мені все одно, мені славу співає округа, від від ворога друга. Я круг, чорний галицький круг, і не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже Карась, як ми рибу глушили в Дністрі? Пам'ятаєш той місяць ті зорі, друже Карась, ми упирі. І не чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. А пам'ятаєш, друже Калина, тридцять третім свою Полтавщину, пам'ятаєш той хліба шматок, друже Калино, ми упирі, ні, пам'ятай, чекай, моя Оксано, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Полтавщину.
А пам'ятаєш, друже Рязань, свою Росію з згнилої ізби, п'яну душу розп'яту на призьбі. Друже Рязань, ми упирі, ні, І не
Чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана, завтра знову
бо буде бій, і не вернеться сотник твій. Я круг, і мені все одно, я гадюку на серце зрушу, я гранату до серця прив'яжу, і гори моя, моя душе. І не
Чекай, моя Оксана,
додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій.
Ми часто на початках дев'яностих років це була наша, наша люба одна з пісня.
Це була наша
Якраз Толік Сухий написав, і Ярослав особливо в нас. Ну, Ярослав Крук. І це ж. А, на два роки назад
А цю пісню Сухий написав?
Сухий, Толік,
Я, я, я була за кордоном, не змогла поїхати.
А. І багато, ну, які приїхали, то було у Бучі. Оксана Калиновська, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, то,
Звичайно, знаю,
Да, ти мій?
це, то я поїхав її, ну, по телефону знайшли. Поїхав, забрав, забрав ми з Ярославом, приїхали, так було так дуже багато, тому та Сергій, тоді то, то друга Ліда.
Прудко, да?
Прудки так були, е, ну такі, знаєш, багато.
Ля- Ля-
Костя приїхав, Тесленко, знаєш, хто там, Юрко Олійник, хто ще такі наші, майже так всіх, але так, вже такі покоління, але то було надзвичайно.
Е,
Ну, така була, знаєш,
Коли просто я вже сказала Таня вже, а Таня Францова, вона якось сказала, це, тому що
Тільки оце, оцю версію все ж таки цього Руданського оригінального.
вона зараз, вона вийшла заміж за Ну, здається, зараз з малим. Вона малого не так давно народила хлопчика і давно
Бо- Да.
Це вища математика.
довго не було дітей, це таке, але вона зараз
Слава
Воно просто красиво поезія.
Степана Руданського?
Чому я своїми дітьми, мене двоє, п'ятнадцять і п'ять. От.
п'ятнадцять п'ять?
п'ятнадцять років, п'ять років.
Пані Степана Руданського?
Да, да, велика різниця. Олеся і Гафія.
Чи ви не знаєте?
Старша донька Гафія.
Дві доньки.
Ви не знаєте Руданського?
Дві доньки. А Наталя моя три доньки у нас. Мами п'ять онучок.
Так.
Ви мене дурите.
Щаслива.
Ми зараз
А Наталя, а я, а Наталя в Kyiv зараз?
А, д- е, д- дивись, ми зараз всі десь в березні поїхали до Франції, в Тулузу.
Я в Тараса перепитаю.
І як ми познайомилися з Іриною в Тулузі, тому що Ірина очолює асоціацію е, «Вільна Україна» в Тулузі, а ми при, коли приїхали, пішли на мітинг і з Іриною познайомилися.
Ну, бо мені цікаво. Буду знімати пальчики.
О, то ви там давно мітинг. І тут про і тут.
Так, але про пласт, про пласт ми випад просто.
А про пласт вчора випадково.
Да? Як?
Я така, коли я була в Сумі, <laughs> я.
Хто каже? Ти в Сумі була?
Так. <laughs>
Спілка української молоді.
Так, тому що ми проходили е, на пейзажці, там є такий, така скульптура, де, хлоп, де чоловік тримає велику ем, краплину води.
Угу.
І я кажу, це брат моєї юначки в сумі, який зробив цю скульптуру.
А, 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 а діда зразу.
І тут почалася найцік... най... найемоційніша, найсентиментальніша і найцікавіша наша частина нашої розмови.
Так, так.
Ага.
Ну, тому що, як правило, коли ти мене питають, ти хто, я там починаю розказувати, я там юрист, директор аграрної компанії, там те-то, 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 там викладач.
Дуже.
І тут раптом це величезна частина мого життя, там, це було насправді там п'ять чи шість років, насправді, але це коли я була в пластуном.
<laughs> Та, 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 та. Ну, але, ну, але то воно було, знаєш,
Пане,
Ілля? Є перестройка.
ні, ну то в пласті дуже багато, це, знаєш, це, це чар такий пластуни,
пане Тарас, а Руданського звати Степан?
А?
знаєш, особливо табори лишаються.
Руданського звали Степан?
Ну.
Це...
Степан?
І зараз діти, я ж кажу, що а ще коли Тарас приїжджає на табір, да співає там у нас діти, той.
А ти не знаєш, де, де Роман Кульчицький?
Дивись, е,
Він ж також, здається, священник, правда?
який священник якийсь там цього московського патріархату, знаєш, да. І от щось там трошки було таке, тому що е, яка ситуація була, то він був трошки такий, як спокою там вимиванець були, але і тоді наводив він Олега Западюка, і як того, і Кульчицького, що там і той так, а той так, Олег.
Угу.
Але я якось був зустрів на заправці його. На Вовкні заправився, але це років чотири тому назад. Я дивився, кажу, Роман, Роман, треба раз, і все. Кажу, треба скинути Володимира Романовича, на серце йому. Ну, так, але так дуже делікатно поговорив. Він там всі адрес залишив, ну, таке.
Ну, так він перевертає. Він все чудово перевертає.
Я вже не слідкую за
Ти
Чи ні?
я не знаю.
знаєш, Богдан, ти знаєш Богдан Тань?
А, ну так. Він все чудово перевертає.
А?
Так.
Він же розумний.
Ну, ти ж Богдана, то ми знаємо, ми ж перший такий.
Світа колір чорний на виголосі, і тобі один покорний, я співаю колір чорний, бо то колір мій, бо то колір мій, і тобі один покорний, я співаю колір чорний, бо то колір мій, бо то колір мій.
Колір чорний. Калина.
Мене мати в чорну днину на світ привела, чорні очі мені дала, в чорних думах колисала, і чорну, як ніч, доленьку дала, в чорних думах колисала.